Фонд Вадима Столара вже понад рік проводить масштабний проєкт «Відновись», в межах якого українські сім'ї, які втратили одного з батьків або залишилися без житла через військові дії, отримують емоційне відновлення та психологічну підтримку.
Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Цього разу проєкт «Відновись» з 30 жовтня по 6 листопада приймав готель «Віта Парк Поляна», у якому кваліфіковані спеціалісти впродовж тижня займалися з дітьми та й дорослими в одному з мальовничих та безпечних куточків нашої країни. Саме тут завершився осінній, вже шостий етап проєкту.
Обов'язково це ранкова руханка, дихання свіжим повітрям, це майстер-класи створені не тільки для дітей, а й для мам, щоб дитина провела час разом із мамою.
Як зазначає меценат фонду, за численними відгуками команди розуміє, наскільки потрібний людям такий формат підтримки та наскільки важливим є емоційне відновлення. Як розповіли у команді фонду Вадима Столара, на даний час проєкт охопив вже близько 1200 родин. Далі команда фонду ставить перед собою глобальні цілі, у яких хочуть допомогти десяткам тисяч українців.
Сьогодні закінчився шостий етап соціального проекту «Відновись», який організовує благодійний фонд Вадима Столара. Коли ми починали перший проект, ми розуміли і думали, що це просто допомога сьогодні і зараз, допомогти мамам і дітям, підтримати їх в цій жахливій війні. Але потім ми зрозуміли, що ця ідея трансформувалася і трансформувалася в дуже глобальні речі. І тому ми маємо глобальні цілі, як сьогодні сказав засновник нашого фонду Вадим Столар, що не тисячу, не дві ми хочемо відновити сім'ї і підтримати, а як мінімум 10 тисяч. Хотілося б, щоб закінчилася війна, була у нас перемога і щоб менше сімей потребували цього відновлення. Але поки що така реальність, що ми маємо сім'ї, яким треба допомога, і ми з радістю їм допоможемо.
Наталя Приходько також відзначила спільну роботу учасників і команди проєкту, завдяки якій на ниві відновлення вдається досягти значних результатів.
Я хочу подякувати нашому засновнику Вадиму Столару, тому що без нього це б не відбулося, і цей етап «Відновись» дуже важливий, і він є натхненним нашим, скажімо так, людиною натхненною, яка надихає нас на ці звершення. І хочу подякувати чудовій команді, яка не просто виконує свою роботу, а команді, яка серцем її виконує. Це дуже важливо і це дуже відчувається.